Христос, истинный Бог наш, молитв Пречистой Своей Матери, предстательства честных небесных сил бесплотных, святых славных всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоуста, иже во святых отца нашего Луки, архиепископа Симферопольского Крымского, иже во святых отца нашего Николая, Мирликийского чудотворца, еже память ныне совершаем, святых и праведных Отец, Иоакима на всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю святом Святого Миколая Чудотворця. Господь Євангеліє сказав, щоб ми з вами, не тільки Святий Миколай, а ми з вами були милосердні, як Отець наш Небесний. От ми любимо Святого Миколая за те милосердя, за ту любов, яку дійсно він являв по відношенню до людям. Він був істинний пастир, тому що був сповнений великої любові до Бога, до Бога і ревності в священницькому служінні. І його ця ревнивість в служінні, вона являла себе в те, в тому, що він, як істинний пастир, був сповнений любові до своїх ближніх, опікувався своєю паствою і був дуже милосердним. Народився святий Миколай в кінці третього століття. Він дитина святих батьків, віруючих батьків. Тому то беремо приклад із батьків, вони вималювали свого сина, вони довгий час не мали дітей і молилися Богу, щоб Господь послав, таки через багато років Господь послав їм дитя, і тому то ось це дитя, це було теж от плод віри. І е, знаки Бож, Божого такого обрання, вони були з дитинства, так що коли його хрестили, сказано, що він кілька годин сам бути малесеньким хлопчиком стояв там в купелі. А потім по середам і п'ятницям він відмовлявся від материнського молока, чи там вечором тільки пив, от, е, менше вживав, і це було видно, що от це сосуд, вибраний сосуд благодаті Божої. І дійсно так було, коли він трошки підріс, він від, е, відрізнявся від своїх однолітків і благочестям, і зосередженістю, і стремлінням до Бога, тому, тому то його дядя, який був єпіскопом Патарським, взяв його хлопчиком для себе, ну, на виховання, і разом з тим на церковне виховання, і він в церкві виростав, там він і пізнав грамоту, і священне письмо. І згодом, коли він підріс, то його дядько рукоположив його священника, будучи неодруженим, тобто він прийняв е, монашеський якби чин служити тільки одному Богу. І дійсно він е, виділявся в своєму служінні, коли його дядя поїхав на святу землю, він остався, був таким добрим пастором для тої громади патарської. А потім він сам намірився е, плисти на святу землю, і от уже чудеса його супроводжували, так що коли один матрос там з мачти впав, розбився, він його воскресив чи зцілив. Коли буря піднялася, він своєю молитвою стишив, і це було видно, що за його чистоту, чистоту душі і тіла, яку він беріг з дитинства і юності, Господь уже являв ці знаки великої благодаті Божої. І він відав святі місця, і він думав там, в Палестині, остатися, щоб служити на землі Христа, служити Богу, але Господь відправляє його до себе додому. Він вступає в монастир уже в своїй місцевості. Лікія – це теперішня Турція. А потім, коли в місті Міри Лікійської області було обрання єпіскопа, а раніше, раніше церква обирала для себе пастиря. Храм священника, а громада міста єпіскопа, який діде, буде пастирем для них. І коли постало питання обрання в цьому місті єпіскопа, якби виникли такі спори, і от одному єпіскопу було откровіння, що хто перший прийде в храм, то є той, який призначений Богом бути єпіскопом в Мірах Лікійських. І єпіскопи зібралися в храмі, очікуючи, і от ранесенько прийшов Миколай. І йому оголосили волю Божу, що те Господь вибрав, де йому було откровіння. І він став от добрим батьком для своєї громади. І ми знаємо ті чудеса, ті явлення милості, які він являв. Це то, що один батько, будучи бідний, маючи трьох доньок, але потрібно було придане, в нього не було, він не міг одружити, що він навіть Подумки рішився і на блуд їх віддати. Але святий Миколай, бачачи ці нечисті думки і то падіння, ночі підкинув мішечок золотом для того, щоб одну доньку дружити, другу, ну коли вже третій, для третьої підкидував, то батько сторожив, щоб догнати, подивитися, хто той милостивий, який допоміг йому, побачив, що це його пастир. О, тому то йому моляться, і всім дівчатам ми кажемо, от Миколай Чудотворцю моліться, <laughs> що він допомагав знайти от по душі от свою половинку. <clears throat> Одного разу був, було повстання проти імператора в цій місцевості. Імператор направив трьох воєвод з військом для того, щоб придусити то повстання. І вони через міри проїжджали Лікійські. Святитель Миколай їх зустрів, і вони бачили, як він одного разу, ну, по-перше, він усмирив мятеж, людей смирив, призвав до покаяння для того, щоб не було жорстокого подавлення отого повстання, того бунту. <clears throat> І це була велика милість для цих людей. А далі воєводи побачили, як він швидко пішов в своє містечко, і коли вже палач заніс, заніс руку, щоб мечем усікнути голову трьох жителів цього містечка його, він зупинив палача, забрав меч, і той, і той не міг противитись йому. І потім явилося, що їх просто неправедно засудили. Вони дивувалися його той любові і стоянні в правді, і в захисту людей, несправедливо засуджених. А потім, коли вони повернулися, то імператор Константин сам їх посадив в в'язницю, їх обрехали. І вони були, були під загрозою теж страти. Тоді вони згадали того єпіскопа милостивого і молилися святого Миколая. Так що він ночі явився імператору, що імператор казав, хто ти такий, що ти імператору указуєш? Говорить, я святитель Христа, Миколай. І тоді імператор призвав тих воєвод, розпитав про нього, вони, вони розказали, як той захистив несправедливо засуджених, і явилося, що теж їх просто засудили несправедливо. І імператор сам побачив оту силу святого єпіскопа, так що, так що оправдав цих воєвод і дав навіть дари, що вони пішли до святого Миколая і попросив за себе він молитву. Таким чином він є захисник всіх несправедливо засуджених. І тому, якщо людина попадає в біду, чи на себе відчуває то засудження і наклеп, як ми зараз, та наша церква, то звертається до цього святого Миколая про захист. Так що будемо молитися, щоб Господь його молитви милував і нас з вами, і нашу церкву.
І тому то отакий милостивий був пастир. І не тільки милостивий, але це ревнитель віри, тому що він був учасником Першого Вселенського собору, де, який засудив Арія, який, який просто явив те нечестя, що відмовлявся від того, що Ісус Христос є Бог, який прийшов на землю заради нашого спасіння. Якщо Ісус Христос не є Бог, то значить та пропасть, яка виникла між Богом і людьми, вона сталася пропастю, нема містечка. Якщо Господь є, Ісус Христос є Бог, то тоді Він став тим місточком, через яке наступило наше примирення з Богом. І тому то, як тільки Бог Він міг воскреснути, зробивши людську природу безсмертною, тому то в ньому ми наслідуємо безсмертя спасіння. І це спасіння, воно базується на тому, що Ісус Христос є Бог, який прийшов на землю, пострадав раді нашого спасіння. От Арій відкидав Божество Ісуса Христа таким чином, відкидалося і все вчення Христове, і саме Євангеліє. І цей собор відбувався, що відбувались диспути і спори. І коли Арій хулив Ісуса Христа, відкидуючи Його божество, то святий Миколай йому, його вдарив по лицю, ну не просто по лопу, це дав, як ми кажемо, пощочину. Так? Е, за, за то його богохульство. Е, святі отці порахували, що це недостойно єпископ, порахували, що це просто нестриманість людська, дратівливість і нестриманість. Так що тут же його засудили і ув'язнили, позбавили єпископського достоинства. Але в цю ж ніч було явлення багатьом єпископам, учасникам собору, що сам Господь повертає йому Євангеліє, а Матір Божа вручає йому єпископський омофор. Тому то наші ікони так і малюються, пишуться, де є Господь, який Євангеліє дає, і Матір Божа, яке дає омофор. Таким чином, просто єпископу було указано, що те, що зробив святий Миколай, це не просто була людська дратівливість і недосконалість, це була та рівність пророка Ілії по вірі, по Богу, для того, щоб ім'я Боже не хулилося. І правда Божа торжествувала. І що сам Господь повертає йому єпископське достоинство. Тому то на ранок прийшли єпископи, учасники собору, звільнили його з в'язниці і знову повернули то єпископське достоинство. А ця розповідь, вона війшла в церковну історію як приклад отої ревнивості по Богу, по вірі, захист е, святої віри, в якій людина може мати спасіння. Тому то і це приклад для нас, святого Миколая, що від істини відрікатися нельзя і треба, потрібно захищати свою віру. О, тому то За ці чудеса, за цю досконалість і священського служіння, і християнської душі церква возлюбила, возлюбила Святого Миколая, особливо наша земля, тому то багато храмів було влаштовано на Русі, у нас на Україні, і тепер є, і це ім'я шанується, святкується. І свято Святого Миколая – це червоний день календаря, ми сугубо святкуємо. Через це святкування ми просимо його молитв із заступництва, захисту для нас у нього. Але церква нам припідносить це свято для того, щоб ми Святого Миколая вчилися отому милосердю, в стоянні істині, захисту своєї церкви. Так що будемо брати для себе на озброєння цей приклад і теж будемо милосердними християнами, як заповідав Христос, і будемо теж стремитися до духовної досконалості, якої досяг Святий Миколай, а він хай буде молитвенник за нас в нашому тому духовному житті, щоб ми з вами теж досягали е, отої висоти духовного життя. Як він приклад для нас, так і ми тепер, в теперішньому світі ми, християни, що були прикладом і світлом для інших, не дивлячись на ті нападки, які є. Ми повинні продовжувати світити, милувати і служити всім. Святитель Отче Миколая, моли Бога о нас. В це свято